Вітаю, шановні колеги! Мене звати Кладницький Пантелей Миколайович. Працюю викладачем класу фортепіано та теоретичних дисциплін в Костичанівській музичній школі. Пропоную вашій увазі методичну доповідь на тему "Виховання слухового контролю як запорука осмисленого виконання твору на фортепіано". Не може бути музикальності без слухання музичної висоти, казав Теплов. Серед музикантів-практиків досить поширене переконання, згідно з яким гра на інструментах з різномірно темперированим звукорядом, зокрема на фортепіано, не створює належних передумов для розвитку звуковисотного слуху учнів-піаністів. Аргументація звичайно така. Піаніст оперує на клавіатурі свого інструменту готовими інтонаціями, і це часом притупляє у нього розпізнавальну звуковисотну чутливість. В той же час його колега, виконавець-струнник або вокаліст, змушений постійно шукати в ході музикування вірну точну інтонацію. Його найліпшою дорогою веде його до загострювання почуття висоти звуку. Зауважимо, що висновок про малу або навіть недостатню ефективність спілкування з фортепіано для формування звуковисотного слуху у того, хто навчається музиці, представляється щонайменше сумнівним. Дійсно, якщо співвіднести його з тими добре відомими педагогіці і далеко не поодинокими фактами, коли люди, що обмежили в силу будь-яких обставин свою музичну освіту тільки стінами фортепіанних класів, прогресують, причому досить інтенсивно і саме в результаті піаністичного навчання в музично-слуховому відношенні. Питання про вплив фортепіанного навчання на слух учня складний і заплутаний, відзначив свого часу Борис Асаф'єв. Музикант-теоретик Островський вважає, що чистота інтонування є не тільки результатом виховання, до якого треба прагнути, але також одна з умов успішного слухового виховання взагалі.
Гра на розладнаному інструменті калічить слух учня. Це ніким не заперечується. Ця істина відома і загальновизначна. Але часом забувається, що музикування природно не короткочасне, що не епізодичне, на точно налаштованому фортепіано веде до зміцнення і розвитку звуковисотного слуху. Отже, кристалізації і шліфовці звуковисотного боку музичного слуху сприяє сам факт регулярного, досить тривалого впливу на вухо атмосфери інтонаційно чистих, точно вибудованих по темперированій ряду звукосоотношеній. Існують, однак, і інші канали, за якими здійснюється певним чином вплив на почуття висоти в процесі фортепіанного музикування. Один з них пов'язаний з вокальною моторикою, грає рухами голосових зв'язок і її одночасним попутним функціонуванням при піаністичних діях. Музикально-виконавського досвіду добре відомо, що багато інструменталістів, і в їх числі і піаністи, підспівують собі під час гри. Дослідженнями ряду вчених встановлено, що ці підспівування вокальні реакції, фігуруючи в музичній практиці як універсальний факт, казав Теплов. Своєрідна форма прояву слухових звуковисотного уявлень. Встановлено, наприклад, що допомогою рухів голосового апарату моделюється висота звуків. Функціонування вокальної моторики, підспівування супутнє грі на фортепіано, іноді безперервно акомпанує їй, неважко виявити як методом самоспостереження. Внутрішній голос піаніста активізується при крещендо, при грі форте. Особливо помітний він в момент експресивного напруги, емоційного підйому. У кульмінаційних фрагментах цей голос часто виразно чути і оточуючим.
В епізодах, що виконуються піано, він стихає, часом якби повністю замовкає. Голосові рухи можуть бути інтеріоризованими, згорнуті, відсутні в області підсвідомості, м'язово-іннерваційних системах здатна функціонувати практично невловимо для виконавця. Можна з упевненістю стверджувати, що вокальні реакції типу підспівування властиві в тій чи іншій формі з тією чи іншою очевидністю, якщо не всім, то майже всім граючим на фортепіано і емоційно переживають цей процес. Фортепіанне виконавство як процес створює сприятливі умови для музично-слухового виховання і розвитку. Спів – це природний шлях формування звуковисотного слуху. Це загально визнано. Коль скоро ж звуковисотний слух ефективно формується в вокально-моторному процесі, а гра на роялі, повторимо, стимулює інтенсивне, хоча більш-менш приховане протікання цього процесу, пробуджує діяльність голосового апарату. Фортепіанне виконавство за логікою речей має бути зараховане до дієвих засобів музичного слухового розвитку. Суть питання не в одному лише факті наявності вокально-моторних відгуків при фортепіанної грі. Не можна не звернути уваги на те, в яких умовах вони виявляються, даючи про себе знати. Підспівуючи собі під час виконання, піаніст, по суті, дублює голосом основний рельєф фортепіанного мелосу. Вокально рухається за єдиною з інструментом звуковисотної канви, окресленої провідною тематичною лінією, мотивної візерунком. Іншими словами, він наспівує в унісон з роялем. У таких випадках, коли піаніст грає, не володіючи достатньо сформованим слухом, ця обставина набуває саме серйозне значення. Спів з опорою на звучання інструменту в умовах, що дозволяють підрівнюватися до точного звукового еталону, створює оптимальні передумови для успішного вирішення слуховим проблеми. Сказане вище про формування звуковисотного слуху в унісон звучанні голосу і фортепіано має відношення перш за все до малодосвідчених музикантів, які перебувають на початкових ступенях навчання. Саме тому прийом унісону здатний дати найбільший ефект. На більш високому рівні, при відносно вільному і впевненому володінні інструментом, перед учнем фортепіанного класу відкриваються нові можливості для вдосконалення свого слуху, в тому числі і звуковисотного. Значна частина цих можливостей виникає з того важливого обставини, що піаніст досить умілий в своєму мистецтві, дуже часто грає на дотик, не дивлячись на руки, звертаючись до нового невідомого йому матеріалу, програючи його за інструментом, музикант змушений в силу обставин напружити, повністю мобілізувати свої слухові ресурси. Чи всі ноти їм вірно беруться, чи все, що грається, відповідає авторському тексту. Інтенсивність, загостреність слухового контролю тим і обумовлені, що читання, розбір пропонує гру поза зорового охоплення клавіатури, тобто тільки слух. Очі виконавця прикуті до нотного запису. Слух відповідає за точність відтворення тексту, коригує ігровий процес, підтверджує або заперечує правильність отриманих на інструменті звукосполучень. Навантаження, що припадає в даній ситуації на музичний слух, служить своєрідною, але дуже дієвою тренуванням останнього. Не випадково спеціальні спостереження показують, що учні піаністи швидко і складно читають з листа, як правило, володіють добре розвиненим слухом. Звичайно, далеко не кожен піаніст має цей навик вільно читати ноти. До цих пір мова йшла про мимовільну, практично не керовану викладачем процесі розвитку звуковисотного слуху учня в ході його занять фортепіанною грою.
Відомо, однако, що дана здатність в принципі підпадає цілеспрямованому педагогічному впливу і може бути дуже сильно збільшена шляхом спеціальних вправ, як казав Борис Теплов. В арсеналі викладача-піаніста налічується чимало прийомів і методів, здатних дати ефективне поліпшення звуковисотного слуху в учнів різних вікових груп. Назвемо і систематизуємо основні з них. Перше – це відтворення голосом в початковий період навчання окремих звуків, зіграних педагогом або самим учнем на інструменті, <clears throat> інтонування голосом невеликих гамообразних послідовностей, а також ступенів гармонічних інтервалів і акордів, що входять в комплекс тренувальних вправ початківця-піаніста, проспівування коротких мелодійних уривків, транспонування їх в межах доступного учню діапазону. Практика викладання показує, що діти із задоволенням наспівують мотиви пісень, що веде за умови регулярного використання цього методу роботи до помітних поліпшення звуковисотного слуху в учнів. Друге – це дублювання голосом, спів вголос інструментального мелосу в ході музикування за роялем. Дуже корисно, щоб учень проспівував або сольфеджував мелодії п'єс під час гри. Наприклад, тему знаменитої «Волинки» Баха з нотного зошиту Ганни Магдалени Бах. Співати цю тему, одночасно граючи її, дійсно корисний метод розвитку слуху. Третій. Проспівування одного з голосів двох, трьох або чотирьохголосної фактури з одночасним виконанням інших на фортепіано для учнів старших класів. Як матеріал може бути використовано практично будь-який твір Йоганна Себастьяна Баха. Це чудовий, випробуваний на практиці метод розвитку звуковисотного слуху. Є відомості, що, користуючись цим методом, відомий в минулому професор консерваторії Саккетті розвинув свій слух від поганого до абсолютного.
Четверте. Нешвидке читання з листа з одночасним вивчанням на слух звукосполучень, тобто інтервалів акордів, що виникають на різних ділянках клавіатури. П'яте. Це чередування в ході розучування фортепіанного твору мелодичних фраз, виконаних вокально.